Вітаємо вас на каналі Podshipnik UA. Хочемо представити вашій увазі кондиціонерний підшипник 40BD49T12DDUCG33 від відомого японського бренду NSK. Даний підшипник використовується у кондиціонерах різних типів марок автомобілів, промислових кондиціонерах та інших системах вентиляції та кондиціонування повітря. Основні характеристики: підшипник кульковий, радіальний, двохрядний, закритий захисними гумовими ущільнювачами з обох сторін, заповнений мастилом на весь термін експлуатації, виготовлений зі спеціальних сталевих матеріалів. Розміри: внутрішній діаметр 40 мм, зовнішній діаметр 62 мм та його ширина або висота 20,625 мм. Він має стандартні розміри, що робить його сумісним з більшістю кондиціонерів. Підшипник гарантує надійну роботу кондиціонерної системи і забезпечує стабільне охолодження в приміщенні або автомобілі. Придбати даний підшипник або його аналоги легко і швидко. Достатньо зателефонувати нашим менеджерам або замовити його на нашому сайті. Посилання вказано під відео. І пам'ятайте, Podshipnik UA – це тільки оригінальна продукція.